Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про негативні наслідки для українців, а також українського бізнесу, який виходить на польський ринок. І це наслідки безтолкової політики як Польщі, так і України. Тому як було дуже багато баталій, і українці зараз вже починають пожинати плоди того, що відбувалося останні там два місяці. Дивіться це відео до кінця. Дякую всім, хто його підтримує лайком. Це дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами і також е, розвивати канал. Також вдячний всім, хто е, пише коментарі в підтримку каналу. Пишіть, до речі, з якого міста ви мене дивитесь. І давайте починати. Було проведено нове дослідження, яке показує, що за останній рік поляки стали менш прихильними до присутності українських товарів на польському ринку. Це, звісно, нікого не здивує, але це лише один з факторів, і ми сьогодні про них будемо говорити. На сьогоднішній день знизився, значно знизився інтерес до наявності українських товарів в польських мережах, в польських мережевих магазинах, і такі висновки прийшли після того, як відбулось дослідження «Українські бренди на польському ринку двадцять двадцять три». Кожен п'ятий поляк знайомий з такими українськими брендами, як Німіров, Корона, Рошен та інші бренди. Однак нещодавне опитування показує, що рівень відкритості поляків до української продукції за останній рік різко знизився. Ми поговоримо далі про причини. Також збільшився відсоток споживачів, які висловлюють думку, що українським брендам не варто знаходитися на польських полицях, на польському ринку, оскільки вони можуть становити загрозу для польських внутрішніх національних виробників. І на сьогоднішній день готовність поляків купувати українські бренди помітно знизилась. Наразі чотири з десяти осіб декларують, що готові купувати українські товари, якщо вони будуть по, по ціні та якості кращі, ніж польські. Це, цей результат набагато нижчий, ніж був рік тому. Також кожен четвертий визнає, що не готовий купувати українські товари, і цей, і цей відсоток набагато вищий також, ніж в минулому році. І одне і друге свідчить про те, що поляки, скажімо так, почали виступати проти українських товарів, проти українських брендів. Хоча при цьому вони не мають нічого проти брендів там з, умовно, з Чехії, з Німеччини, з Франції та з інших країн. А таких товарів в них також дуже і дуже багато. І Це все результати тієї, скажімо так, безтолкової політики, яка відбувалася останні два місяці на фоні польських виборів до парламенту, так як дуже сильно грали, по-перше, на антиукраїнських настроях, по-друге, подачею заявки у Світову організацію торгівлі, це якби позов до суду, до Світової організації торгівлі, вони подали позов на Польщу, і це також дуже сильно рознеслося польським інфопростором. І полякам також останніх два-три місяці говорили про те, що товари з України, там говорилось тільки про агропродукцію, але говорилось так, що українські, через українські продукти може постраждати польська економіка. Поляки дивляться телевізор, поляки дивляться інтернет, і вони не, не, не перебирають, скажімо так, між тим, чи це агропродукти, чи це не агропродукти. Вони просто вже собі розуміють, що товари з України можуть становити загрозу для польської економіки, для польських брендів і для польських робочих місць. Тому вони будуть купувати українські товари менше, вони будуть використовувати послуги українських брендів менше. Я говорю зараз навіть про ту саму Нову пошту, бо особисто я знаю декілька поляків, з якими спілкувався, і вони говорять, що незважаючи на те, що Нова пошта працює краще, ніж та сама пошта польська, і вона є дешевшою, ніж умовно якийсь там FedEx або ді ейч ел, незважаючи на це, вони Новою поштою не користуються, тому як вони їй не довіряють, тому як це є бренд з України. І фактично Новою поштою частина поляків також не буде користуватись, бо це є український бренд, і вони не будуть цього робити, вони будуть користуватися іноземними або е, польським, польською поштою. Е, от. І я думаю, що в майбутньому ми будемо пожинати ще дуже довго такі плоди, що буде дуже сильно впливати також і на нові компанії, на нові підприємства, на нові бренди, які хочуть з України виходити на польський ринок. Їм буде набагато тяжче, ніж брендам з інших країн, тому як є, скажімо так, оцей шлейф негативу за українськими товарами, який тягнеться від політики, від висловлень польських політиків і від дій та висловлень українських політиків. Тому бачимо, що незважаючи на те, що ця гра велася на найвищих рівнях, що якби гучні промови, гучні слова е, говорилися на найвищому рівні, незважаючи на це, вони собі вже там помирилися, в них вже все там добре, а негатив оцей будуть збирати українці, українські підприємці, українські громадяни, до яких також погіршилось відношення в Польщі, хоча вони фактично нічого поганого не робили і не збиралися робити. Тому дуже сумно, що політики можуть собі дозволяти вести себе так, щоб скажімо так, громадян країн, які вони представляють, щоб їх життя погіршувалося, а навпаки не покращувалося. Просто через якісь дурні висловлення або через якісь дурні дії. Ви ж свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.